Вправа 957. З'ясуй, якою цифрою в числі 37, а потім зірочка, треба замінити зірочку, щоб воно і в першому завданні було парним. Ну що ж, нагадую вам, що ознакою парності є те, що число закінчується цифрою 0, 2, 4, 6 або 8. Давайте так і запишемо. Отже, якою цифрою треба замінити? Пишемо цифрою. Цифрою 0, потім 2, 4, 6 або 8. Є. Ну і відповідно ми отримаємо різні цифри. Можемо навіть їх записати, хоч це від нас не вимагають. Тобто, які це будуть цифри? Це цифра 370, потім 372, потім 374, потім 376 і 378. Є. Усі ці числа у нас парні. Переходимо до другого. Було непарним. Ну, щоб число було непарним, треба, щоб воно закінчувалося цифрою 1, 3, 5, 7 або 9. Записуємо тоді цифрою. Цифрою 1, 3, 5, 7, 9. Ну і можемо перерахувати, які тоді в нас вийдуть цифри. Тобто це буде цифра 371, число 371, потім число 373, 375, 377, ну і останнє 379. Усі ці числа це будуть непарні числа. Переходимо до третього. Нам треба записати тоді такі цифри, щоб число у нас ділилося на 5. Число має закінчуватися або на цифру 0, або на цифру 5. Тобто пишемо тоді тут цифрою. Цифрою. Пишемо 0, ну або 5. Ну і записуємо тоді цифри, у нас вийдуть такі числа 370 або 375. У всіх цих випадках у нас числа будуть ділитися на 5. Ну і для того, щоб число у нас ділилося на 10, то воно має закінчуватися цифрою 0. Записуємо тоді цифрою.
0. Ну і число тоді в нас вийде 370. Є. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Нам треба записати, якими цифрами треба замінити зірочку, то пишемо в першому цифрою 0, 2, 4, 6, 8. В другому цифрою 1, 3, 5, 7, 9. В третьому цифрою 0 і цифрою 5, а в четвертому тільки цифрою 0. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку парності, непарності, ознаку подільності на 5 та подільності на 10. На цьому вправу завершено.